Міні-лотик дитячих колготок PRIMARK в упаковочці. Капронові колготки в лотику присутні. Ось такі колготки тут в основному три плюс. І гарні з переливом. В різних кольорах, в різних розмірах. Це також іде три плюс. В основному в лотику переважає саме малючок. І решта колготок це є все малючок. Ось такі попадаються з невеликим утепленням. Різні кольори, різні малюночки без утеплення. Темніші, світліші. На малючка також в лотику є саме капронові, але такі плотненькі колготки. Плотний капрон. Теж дуже гарно виглядає. Переважають в таких білих кольорах. Та ось такі з рюшею. В основному в двох кольорах, але досить багато. Пишіть для замовлення.